Вітаю вас, друзі, на каналі Professor Koffesova. Це канал про в'язання, переважно спицями, і мене звати Іра. Сьогодні буде тематичне відео, історія створення одного, однієї речі, і в'язати я буду чоловічий светр. Я сподіваюся, що ви побачите всі етапи від вибору ниток, в'язання зразка і до готової речі. Якщо ви дивитесь це відео, значить светр готовий. Я ж наразі стою на самому початку цього шляху і сьогодні покажу вам зразочок, покажу ниточки, з яких буду в'язати і яким саме я бачу цей светр. Мій улюблений Drops Nord. Це нитка, в складі якої є альпака. Тут великий відсоток альпаки. Дівчатка. Так, значить, сорок п'ять відсотків альпаки, тридцять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків вовни. В мене десятий колір, неймовірно гарний меланжевий зелений. Ось так він виглядає, так виглядає етикетка. Тут дуже гарні відтінки, щось проблискує навіть жовтеньке, але для мого проєкту це саме те, що треба.
Значить, я буду в'язати чоловічий светр за мотивами серіалу. Нещодавно я в'язала шкарпетки по мотивам серіалу, і якщо ви пам'ятаєте, там були такі зелененькі, присвячені серіалу «Пуститися берега». Є одна людина, яку я люблю безмежно, і вона дуже захоплюється саме цим серіалом. Я вже подарувала йому ці шкарпетки, а тепер хочу зв'язати светр, бо, чесно кажучи, вже дуже давно обіцяла. Вже кілька років я збираюся і ніяк не зв'яжу, ніяк не розпочну в'язати. Ось нарешті я підібрала нитки, я зв'язала зразок і я розпочала светр. Давайте покажу вам, що в мене виходить. Як ви можете бачити, як гарненько цей меланж виглядає у зразочку. Але відразу скажу, що тут є підмот, тому що я спочатку спробувала в'язати в одну ниточку і мене не задовольнила щільність. Звичайно, я могла би в'язати тонкими спицями, але ви уявіть, що це чоловічий светр досить невеликого розміру, але на високу людину. Там довгі рукави, сам светр дуже довгий, і в'язала я його, мабуть, би до, ой, не знаю, <laughs> дуже довго. Але я хочу швиденько, бо мене поки що цей процес надихає, тому я вирішила підібрати якусь сюди тоненьку ниточку. Можна було б, звичайно, в'язати у два складання, але в мене є кілька светрів, зв'язаних у два складання з норду. І вони, ну, занадто теплі, занадто жаркі для нашого клімату. Я їх ношу дуже рідко, це обидва мої светри, і розумію, що чоловіки, вони якісь більш гарячіші, і тому буде жарко в цьому светрі. Тож вирішила шукати підмот, і я його знайшла. Я його знайшла у вигляді бобінної ниточки. Ось так вона виглядає, вона трішечки світліша, і це додає саме того жовтого меланжу. Оці жовті цяточки, які тут є, такі навіть, я не знаю, їх не завжди, навіть не завжди помітні. Ось цей колір їх трошечки, їх трошечки робить яскравішими. Загалом то цей колір мені подобається в підмот, і це дівчатка Ламора. Я колись з нею нещодавно познайомилася, мені сподобалося, я зв'язала собі кардиган, також зелений, але трохи темнішого відтінку. І вирішила, що сюди він мені підійде як ніщо краще. До речі, товщина ось цієї нитки, цієї ламори, вона не стандартна, вона вісімсот, вісімсот метрів у ста грамах. Я в'яжу в одне складання підмот і одне складання основна ниточка.
Ось так виглядає мій зразок. Значить, тут щільність в мене після В Т О вже аж двадцять петель в десяти сантиметрах. Тобто, розумію, що в'язатися буде швидко. Я підібрала собі спиці номером чотири і розпочала в'язати. Наразі в мене є ось така конструкція, ось така річ. Це робота одного вечора. Я вчора сіла в'язати і ледь себе зупинила для того, щоб показати вам хоча б початок створення цього светра. Обрала конструкцію плече погон, і він у мене тут вже вив'язаний. В'яжу від резиночки, як ви бачите, тут у мене фабричний набір за допомогою додаткової ниточки. Ось так він виглядає, все дуже акуратно і мені подобається. В міру еластичне, в міру акуратне. Я не дуже полюбляю італійський набір, тому що в мене не зовсім красиві рівні петлі виходять. А ось на такому, на фабричному, тут все мені подобається. Одинарна резиночка два на два, і в'язала я її спицями три з половиною. Потім вже перейшла на чотири на основне полотно. Значить, в мене тут вже вив'язаний погон, і я зараз знаходжуся на етапі, коли йдуть розширення всередині погону. Ось давайте ближче вам покажу. Ось він вив'язаний у мене вже весь погончик. І в мене тут йдуть розширення в самому рукаві. Спинку і пілочку я вже в'яжу без додавань. Третім етапом буде там, де я буду додавати вже петлі і в рукаві, і на пілочку, і на спинку. Тут же в мене вже вив'язаний росток, вив'язаний виріз горловини по спинці і попереду. Він досить глибокий. Значить, я тут в'яжу по розрахункам класичної, класичної викрійки для чоловічої моделі. Враховуючи всі чоловічі нюанси, тут немає у людини ні животика, ні сутулості, тож я взяла класичну схему і по ній в'яжу. І ось наразі поки що, що в мене є. Буду продовжувати далі, вам, звичайно ж, покажу до наступного підключення.
Ну що ж, друзі, светрик потроху росте. Я вже відділила рукави. Найтакий важливіший і найцікавіший етап вже позаду. Вже ми цей светрик приміряли, вже я знаю, як він сидить на своєму майбутньому господарю. Все чудово, все мені подобається. Я дуже рада тому, що я вдало розрахувала і все це виглядає дуже гарно. Отже, що мені тепер треба робити? Буду в'язати просто вниз по колу. Значить, від ось цього спостерігайчика я тут приліпила такий гарненький листочок. Дивіться, дуже, мені здається, він підходить саме під це полотно, під цей колір. Отже, від цього спостерігайчика мені вниз треба зв'язати тридцять вісім сантиметрів. Досить довго. Я говорила, що цей светрик на високу людину, тож довжина тут також не маленька. І потім буду в'язати рукави. Рукави ми виміряли, треба аж сорок сім сантиметрів від маркера, ну від цього етапу, на якому вони зараз. Саме цікаве вже позаду, далі просто лицевими петлями по колу, я сподіваюся, що зв'яжу швиденько. Значить, на даному етапі в мене вив'язано вже аж три мотка, ось таких від Норду, тобто сто п'ятдесят грамів саме ось цієї нитки. Ну і плюс іще ж, звичайно, я додаю ниточку з бобіни. Ось вже скільки залишилося, сподіваюсь, вистачить. Або ж сподіваюсь, що ця нитка ще буде в наявності, щоб докупити, якщо треба буде. Буду зараз під'єднувати саме ось четвертий моточок. Сама для себе вирішила, що я маю в'язати хоча б по моточку за один раз. Ну, тобто сісти і вив'язати ось такий один моточок. Тоді в мене точно цей светрик зв'яжеться швиденько. В'язати приємно, в'язати мені подобається, тож просуваємося далі.
Друзі, я дов'язала довжину светра. Ось такий він у мене довгий вийшов. Я коли повісила його на вішачок, думаю, а яка ж його довжина? Дуже цікаво стало. І, значить, дивіться, дівчатка, ось з ось цієї точки до самого низу у мене сімдесят вісім сантиметрів. Але ж це треба ураховувати те, що светр після прання підсяде саме у довжину. Судячи по зразку, так має статися. Тож, ось така робота мною зроблена. Дуже мені подобається. Зараз він, бачите, такий трохи кривуваті петлі, якийсь він весь такий пожмаканий на вигляд. Але ж після прання має бути все гарне. В мене ось є зразочок, дивіться, дівчатка. Я нагадаю вам, дуже такі всі рівненькі, красиві, пухнасті петлі. Дуже гарний меланж, на мій погляд. Подобається зелений колір. Ну, тут загалом то все гарно, все мені подобається. Я хочу показати вам, як саме я оформила низ резинки, низ светра. Ось так виглядає. Я повторила резинку два на два, та що в мене на горловинці, і саме ось так виглядає в мене закриття. З виворітної сторони це все виглядає ось так. Ну, також, мені здається, досить красиво і акуратно. Мені дуже важливо, щоб ця річ вийшла саме акуратною, саме гарненькою, тому ось так дуже старалася. Нагадаю вам, як виглядає горловинка, ось дивіться. І бачите, тут початок роботи дуже схожий саме на закриття. Ну що ж, залишилося мені ще два рукави, <laughs> два довгих рукави. А потім, звичайно, ще вишивка буде по светру, буде ще прання. Але ось така основна частинка зроблена. Це саме те, що я найдовше в'яжу, от саме довжину. Чомусь я не дуже люблю, от мені цікаво в'язати саму кокетку, а після відділення рукавів якось в мене робота йде набагато повільніше. І ось вона зроблена, далі буду робити, в'язати рукави. В мене вже готові рукави, друзі. Обидва вже зв'язала. Якось не дуже вдало він висить, цей светр. Погано видно.
Не знаю навіть, ну, моя задача показати вам, що вже я закінчила рукави. Хочу показати вам трішечки обробку. Вона в мене повністю співпадає так само, як я робила це і в нижній частині светра. Ось так, бачите, дуже схоже. І сама горловинка, верхня частинка, все одинаково в мене. Нібито вже светрик готовий, але ж, дівчатка, ні. Він готовий на дев'яносто відсотків, можливо, навіть на вісімдесят відсотків. Я так довго вже знімаю цей влог саме про <laughs> цей светр, що вже навіть забула, чи говорила я вам, що тут має бути вишивка. Це ж светрик за мотивами серіалу, і треба зробити, щоб це дійсно було, щоб можна було впізнати, за яким саме серіалом. Тож тут по светру буде вишивка жовтим кольором, мені здається, це буде дуже гарне поєднання такого зеленого з жовтим, ну якось так. Тож буду роздруковувати тепер свої схемки і починати вишивати. Ой, сподіваюсь, не затягну цей процес надовго, бо вже хочеться презентувати цей светрик і господарю, і показати, звичайно ж, вам. Зараз у нас уже жовтень місяць, дівчатка. Уявляєте, як довго я його в'яжу? Початок жовтня, значить, у кінці жовтня у мого сина день народження, хотіла би йому до цієї дати точно його дов'язати, довишивати вже, <laughs> для того, щоб подарувати. Хоча він, звичайно ж, про нього знає, бо і приміряє, і узгоджували ми з ним. Тож, буду працювати далі. Покажу вам трохи процесу вишивки, я думаю, тому що багатьом цікавить, багатьох цікавить цей момент. Тож, думаю, більш детально вам покажу, тому що вишивки тут, ну, досить, досить багато буде і на передній частині, і плануємо ми також на спинці вишивати. Ну, а як воно буде, я думаю, ви вже через секундочку побачите, а мені ще працювати, працювати. Стало мені цікаво про розхід самої нитки, скільки ж в мене пішло на цей светр, і я не можу знайти свої записи, скільки в мене було з самого початку цієї пряжі. Значить, ламори я, здається, купляла двісті грамів, а потім ще докупляла п'ятдесят. Ну, тут, звичайно, в мене залишилося менше, не знаю скільки. Ну, це не важливо. Мені дуже цікаво, скільки саме пішло сюди норду. Залишилося в мене, значить, рівно чотири моточки, але ж скільки було на самому початку, я не пам'ятаю. Ну, от, от що робити? Буду тепер якось вираховувати по вазі, я не знаю. Значить, ось з останнього мотка в мене залишився такий малесенький клубочок. А так, в принципі, пішла, от, пішли всі мотки повністю, що в мене були, чотири залишилося.
Ой, і що там по вазі? Поняття не маю, уявлення не маю. Як я могла так не записати, я не знаю. Бо з математикою в мене завжди все так тяжко, і ось як тепер вирахувати, скільки тієї нитки, стільки тієї, ну це, це для мене щось, щось неймовірно <laughs> тяжке буде попереду. Ну, хоча б загальну вагу цього светра я, звичайно, вам скажу. Друзі, светрик мій готовий, значить, я його вже вишила, випрала і навіть висушила. Тож пропоную роздивитися деякі деталі цікаві і потім вже безпосередньо виріб на людині. Значить, ми зупинилися з вами на тому, що мені залишалося вишити, а саме це мали би бути головні герої серіалу, саме така була задумка. Ну і сам серіал, він, на мій погляд, весь такий в зелено-жовтих кольорах. Тому в мене першопочатково була така ідея зробити вишивку жовтим кольором. А саме ось такий моток норду в мене був, це Drops, Норд від Drops. Він без етикетки, дівчатка, номер я вам не підкажу. Але це така сама ниточка, з якої зв'язано і основне полотно, тож ось мала би бути ось така жовта вишивка. Як на мене, поєднання зеленого і жовтого – це взагалі дуже гарно. Це в природі дуже часто зустрічається і мені дуже подобається. Я планувала робити вишивку жовтою, але моя дитина сказала ні, вишивка має бути білою і чорною. Я знайшла залишки дропсу, це також норд. На щастя, в мене багато кольорів норду, тому що я його дуже люблю, вже не раз вам про це говорила. Тож знайшла чорний і білий, також залишки, кольори я вам номери не підкажу. Робила я вишивку саме білим і чорним, ну, тому що прохання, прохання дитини – це святе. Значить, давайте роздивлятися. Я вам зараз показую передню частину светра. Друзі, пізнаєте, хто це у нас? <laughs> Це головний герой.
Вишитий чорним кольором, ось так. Значить, що я маю вам сказати? Вишивкою я не зовсім задоволена. Скажімо так, відсотків на сімдесят. Сам, сама картинка, вона виконана в такому, знаєте, мінімалістичному стилі. Цього, на мій погляд, достатньо, але більш правдивою картинка була б, якби я трохи правильніше розрахувала сам, сам масштаб. Тобто ось це обличчя, воно мало би бути трохи вужче і трохи довше. Особливо ось оця верхня частинка, так, мала би бути трохи вище. Ну, але вже як є. Ви знаєте, головне, що я бачу, що я би тут змінила. Але син говорить, залишаємо так, тож залишаємо. Також іще на передній частині светра я, звичайно ж, вишила білим кольором. Ось саме ці, ці букви, вони є і в назві серіалу, і є таким, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, загалом то, хто бачить ось цю картинку, той відразу розуміє, про який серіал іде мова. Тож ось так в мене вийшло. Значить, це в мене, дівчатка, вишивка по петлях. Як я вишивала, ось одна, одна така ластівка, це одна петля. Просто йшла елементарно по петлях. Давайте ще покажу, що у нас на спинці є, тому що на спинці у мене також тут є вишивка. І тут також обличчя, це другий головний герой серіалу. Дівчатка, я, не, чесно кажучи, вже не пам'ятаю їх імена. Кому цікаво, той подивиться, хто знає, той знає. Я цей серіал дивилася навіть двічі, він входить в топ моїх улюблених, але, от, чесно кажучи, по іменам у мене завжди біда, особливо, якщо це не українські імена, <laughs> тож дуже тяжко. Тож, ось така вишивка. Ця мені подобається, чесно кажучи, більше. От вона більш така якась близька до оригіналу. Ну і по вишивці, дівчата, це все. Більше на светрі нічого немає. Про саму конструкцію я вам розповідала, про те, як оформляла резиночки, всі краєчки вам показувала. Хочу лише показати ще, як це виглядає після прання. Тому що до прання і після прання це дуже велика різниця, полотно неймовірно гарне. Ви ось тільки но подивіться. По-перше, воно дуже м'якеньке, взагалі не колюче, дуже пластичне. Ви ось бачите, як цей светрик Як він, він грає, ніби музика лється, от знаєте, дуже ніжно, дуже красиво, на мій погляд. Значить, як виглядає сама резинка, ось, бачите, петлі всі розрівнялися. Обробка резиночки, бачите, також все, все красиво, все гарно. І цікаво ж було подивитися самі рукави, так? Ось, ось так резинка на рукавчиках. Тут така, знаєте, вона пружна, хоча норд він погано тримає резинку, ну і основна нитка, звичайно ж. Ну, але все мені подобається. Тепер я пропоную вам подивитися на цей светр, як він виглядає безпосередньо на людині. І я чекаю ваших відгуків, дівчатка. Напишіть мені, чи подобається вам взагалі така техніка виконання. Я маю на увазі саме вишивку по полотну. Як ви взагалі до цього відноситесь? Я досить часто вишиваю саме на шкарпетках, а от на светрі це, чесно кажучи, вперше така моя велика робота, щоб я використовувала на светрах саме вишивку. Більше в мене, звичайно ж, іде жакард або інтарсія. Ну, але ми вирішили спробувати, спробували, тому що тут стільки мілких деталей, що мені здалося це легше вишити, ніж вив'язувати це все. Тож, ось такі справи, дівчатка. Я на цьому з вами прощаюся, говорю до нових зустрічей у моїх нових влогах, а вам приємного перегляду саме ось цього виробу на людині.